Наступний Олексій Константинов, Анна Степанова, Наталія Медведєва. Олексій, стартуємо по готовності. Час пішов, добре. Об'їжджаємо велике, велике коло. Артем до нас приїжджав декілька разів на... Так, все вірно, через ворота синій-жовтий, червоно-жовтий, червоно-жовтий. Добре. Конус, що посміхається. Дивимось вже на наступний конус, на який ми будемо їхати червоний. Зараз дивимось на синій. Далі дивимось на червоний овал, як ми його проїдемо. Уже тут починаємо, переводимо погляд на синій овал. Їдемо синій овал. Добре, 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 добре. Щось підняв маршал флажок. Добре, синій овальчик. Добре. Червоний овал. Робимо саме овал, не забуваємо. Об'їжджаємо і їдемо на просту на дві вісімки.
Тем более я знакомый.
Першу ліву. Перехресний червоний. Далі паралельний обгон червоний проїжджаємо.
Тем более она у меня под газом.
Так. Добре, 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 все вірно. І синій. Приходимо до вісімок. Молодець, хорошо зайшов. Думав, що зацепить навіть. Не зачепив, молодець. Гума в нього шипована. Така шашечка не стоїть, тому їхати. Все вірно, все вірно, все вірно. Червоненький, вісімка на синій. І дивись тепер на конус, що посміхається. Олексій Константинов готується, Анна Степанова, Наталія Медведєва і Володимир Шрамко. Давай, змійчка, змійчка, змійчка. Не зупиняйся.
Не, ну пойми.
Добре. Червоний справа, синій зліва, великий гачок.
Тем более у него есть пример, как это дело проходить.
Заходимо широко на синій, щоб можна було вузенько об'їхати червоний. Далі дзеркальне відображення того ж маневру червоний, синій.
Максим, серьезно, начинай заниматься джимханой.
Ой, так близько біля конусу проїжджає, що я думав, що зацепить. Але не зачепив. Молодець. Стоп. Добре. 2,18 975. Один штраф. 2,80.